Доброго здоров'ячка всім. Ой, привіт. Тут я розклала на столі все те, що я купляла на AliExpress в цьому році. Ні, ще ось тут подивилася. Це в прошлому році я купляла, може кому знадобиться підказка. От я купила такий кейс для шпуль, для промки. Тут 40 шпулечок. Бо нам завжди мало, коли ми шиємо. Тут у мене вже половина, там шпульки з тими, якими я купляла машину, з десяток було, вони всі з нитками. І тут уже залишилось один ряд ось пустих. І ще одно ось. Бо хто шиє, знають, їх завжди мало. Так. Ну, а тепер починаємо те, що в цьому році я купила. Ну, звичайно, я не забуваю про свою шанюху. Я купила таку чесалку. Класно, коли начісуєш, тут шерсть на голочках. І коли треба тоді почистити, нажимаєш на цю кнопочку і тут знімаєш з цієї сторони. Не колиться, не треба виколупувати, видирати. О, тут і шерсть є, я користуюся постійно. Дуже зручна, дуже зручна. І коштує вона около 4 доларів. О. Ще я купила і... Так, тут ідуть окуляри сонцезахисні, наступний товар, але я їх доньці подарувала. І ще я купила шлею таку для Шані, теж вся в шерсті. Ми її носили всю зиму, мені здається. А, ні, я її купила коли? У березні, 25 березня. Ну, це прийшла десь ближче в квітні, мабуть. Це замовлення я зробила 25 березня. Теж коштує близько 4 доларів. Дуже зручно. Тут ще я повісила і дзвіночок, щоб Шанька йшла, її далеко було чуть. Ну, недалеко, ну, метрів 10 точно буде чуть. Дуже вона подобається нам. І Шані, думаю, теж. Ну і, звичайно, до літа ще було Далекувато, прийде літо, сонце. Я люблю сонцезахисні окуляри. І там побачила такі, дуже мені сподобалися. О, такі поближче покажу. І спереду. Ну, я їх постійно ношу, і коли показую себе в нарядах, вони часто фігурують у мене. Вони коштували 9,5 доларів. Так, тепер йдуть босоніжки, кросовки, я їх віддала доньці. Вони були великуваті на мене, ну, в общем, подарувала я доньці. Далі, дуже хороший товар для шиття. Це такі фіксатори. Ось я була в прошлому році купила. Зараз я і продемонструю. Я шила, тут у мене був набір 50 фіксаторів. Але я вирішила половину, ще, мабуть, нема, але десь половину вже використала. Шила шорти. Ну, фіксатори на ці, на, як їх, на, господі. Ну, ми вставляємо в куліску. Ось так, вставляю я в фіксатор. Тепер тут така деталь. Не знаю, там видно. І тут усики. Так, я захвачую цими усиками. І тепер всовую. О, така красота. Мені дуже подобається. Тут не злізе, бо там усики гарно вчепилися. От. І я робила, це сама я крутила із ниток і вірьовочку. От. І вирішила я ще замовити, тільки уже інших кольорів. Тут у мене були метал білий. Я ще замовила золотисті.
Тоді якийсь матовий, білий метал, але матовий і чорні. Щоб у мене було багато всього. Ось такі, один в один такі ж фіксатори. Дуже зручно користуватися ними, надійно, нікуди не вискочать. Провірено. Я шила своїм і вставляла ці фіксатори. Так. Тоді я дивлюся блогера з Ізраїля, бохістку. <laughs> От слова Бога. От. І вона рекомендувала такі серветки, коли в жару блищить лице, протерти і лице стане матовим. Я ще не користувалась, не знаю, вона дуже хвалила. Казала, що пропитка тут рисовою мукою чи що, тут ще й запасний блок. Навіть не знаю, не відкривала ні те, ні те. Не приходилося мені користуватися цим. Так, і дуже із всього, що я купила, більше всього, мабуть, хоча все мені подобається. Сумочка така. Ось дивіться, яка класнюча. Дивіться, три замочки, скільки кольорів, три відділення. Вона мініатюрна, але тут я кладу і телефон. От тут сьогодні карточки, це є. У мене портмоне великий, не влазить, але я гроші так кладу в відділення, як портмоне. Тут є ключі, і вона стала основною сумочкою для мене. От, після того, як я отримала її. Дуже вона мені подобається, дуже зручна, шкіра натуральна. Ось тільки не знаю, може хто підкаже, навіщо тут дирка. Дірка наша тут, ось, у цьому відділенні. Мені чоловік каже, це щоб телефон чуть, як дзвонить. Ну, це відділення, от телефон. На жаль, телефон не коло мене. Ось у мене мій Макс здоровенний. А ну, влізе чи ні? О, влазить. І мій Макс здоровий. Ну, наскільки подобається, бачите, тут можна і в руках тримати, але я люблю, хто наблюдає за мною, за моїми нарядами, які я демонструю. Ви знаєте, що я тільки такими сумочками через плече, як називають ще почтальйон. От.
Я навіть не уявляю вже, як ходити із сумкою, в руках тримати. Вона мені буде заважати. А це почепив на себе. Дуже зручно. І купляю такі маленькі. Зазвичай я купляла більш плоскі. А це така вона сантиметрів 8. Тут не написано. Не хочу відкривати її там. От, ну, телефон влазить. Саме основне. Карточки, от я сьогодні заходила в магазин. От, замочки відкриваються. От карточки мої лежать, там пакет, телефон. Більше мені нічого не треба тут тримати. І от така красота. Супер-супер. Теж я побачила, між іншим, у цієї Вероніки, у неї вона демонструвала і ссылку давала, і я бігом туди і зразу ж замовила. Тільки у неї, мені здається, інші кольори були, там можна вибирати кольори інші. А я іменно таку хотіла. От. Дуже-дуже задоволена. Рекомендую. Шкірою пахне. Так, а тепер прикраси, які на мені. Ось я отримала. Це недавно я показувала відео шортс. Дивіться, коротеньке відео. Я там часто почала публікувати. Так що дивіться, відео шортс. І коротенькі такі, на дві, там 60 секунд, одна хвилина. От. А сьогодні я виставила 16 чи 15 секунд всього-навсього. Коротенькі. І там я показувала ближче от такі буси. Це теж в стилі бохо, але це не від неї. І там були комплект, можна було комплектувати із сережками. Буси і сережки. Но у цих сережок там кільце внизу, он видно. Ще оці булижники висіли. Але вони такі довгі, да такі важкі. Я не знаю, що це воно, чи пластик якийсь, не натуральний камінь, але достатньо важке. І оці, в общем, оці булижники ще були отут причеплені. Я їх відчепила. І тепер у мене дві пари. Швензи у мене були, якраз по кольору підходили. Ось.
Я сюди їх причепила, і тепер у мене дві пари сережок. Одягаю ці більш легкі, а ці більш важкі. Дуже мені подобається ця прикраса на вірьовочки. От. До багатьох нарядів підходить. Ну, супер, дуже подобається. Я люблю такі прикраси. Ага, і тоді трохи пізніше я побачила браслет. Я не в цього продавця купляла. Браслет один в один підходить для цієї прикраси, для цих бус. Но коли я отримала, одягла, рука ж у нас не кругла, а більш плоска, а він круглий і такий якийсь великий. Ну, в общем, получилось так, що він з мене злітав, не тримався. Чоловік попробував змінити форму, феном нагрів, трохи приплюснув, і тепер я його можу носити. От такий браслет. Тепер комплект повний. Сережки, буси і браслет. Так, ну це я не знаю. Це ще я купила м'якенькі, написано ортопедичні стільки, але ну, не знаю, наскільки вони ортопедичні. Мені треба, бо позношувалися у взутті в деяких щеблетах. І я купила одне і вставила вже. Я дві пари купила. Вони коштують. Я купила 4 штуки, і за це я заплатила 3 долара 15 центів. Не знаю, може десь в магазині можна купити і дешевше. Але я люблю купляти онлайн. Це моє хобі з давніх часів. Тепер мені не раз писали, коли я відео про шиття виставляла, чому у мене немає наперстка на пальці. Я ними не користуюсь і ніколи не користувалась. Мені заважає він. А тут я побачила такий наперсток, що мені здалося, що він буде... Тут можна на саме великі нігті. У кого манікюри, і такий, знаєте, він не підходить. Такі, ні, може, є такі для манікюру. А тут, а на який палець це одягається? На середній чи на цей?
О, а чого це мені не налазить? Це, може, чоловік трохи... Це тільки їх можна тут регулювати. Я вже не пам'ятаю, на який цей палець. Одягну цей. Я ж одягала. Це, може, чоловік зжав їх. О, куди? Це ж не кольцо, що я пру хто зна куди. Так, а я туди пру. О, може і цей. А, ну отже він. Я щось забула, що це не перстень, а <laughs> пру аж сюди. На цей палець треба розсовувати, а на цей другий палець від мізинця, да? На цей нормально. Зараз покажу. Ось такий. Бачите, зверху, а тут ось він. А тут можуть бути нігті любої довжини. Легенький. Ну, замовила я. І там пропонувалось два розміри, я обидва розміри і взяла. Ну, на мене цей треба, ну, тут є, регулювати можна ось. Можна менше, можна більше, в общем, на любий палець. Можна було тільки один і брати. Ну, нічого. Буде це чоловікові, він теж буває інколи щось робить і йому знадобиться, я думаю, точно. Ось такий наперсток. Ось, бачите, що ніготь тут не заважає. Так. Рухаємось далі і вже йде все до закінчення. Ще я замовила ось такі брошки, чи як вони, штучки на шарф. Ось отак. А то зав'язуєш той шарф, я не знаю, якось у інших цікаві такі рішення у них. І тримається той шарф. У мене перекручується, я не знаю, шарфи не тримаються. А це, думаю, можливо, буде ось так. Тільки тут я на один кінець, а так два, отак, наприклад, да, заправить на це. От. І красиво. Там камінці. І ще і менший замовила. Ось такої вони форми. Той більший, один в один форма, вигнута трохи. От. Камінці і на цій деталі верхній, і на цій.
Так, ну, на цьому і все. Поки що я ніяких замовлень не робила. Можливо, я вже тепер буду робити туди ближче зимою, ближче до весни. Літні товари, якщо замовлять, то треба замовляти весною, бо іде, буває і швидко, а буває і місяць іде, так що треба так підбирати. От. Ех, ну, в цілому майже все показала, крім того, що я подарувала доньці. Ну і на цьому буду говорити пока-пока, до побачення. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, дизлайки. Там у мене я організувала в телеграм-групу. Хто бажає, приходьте. На каналі можна знайти, там є рубрика про канал, і там є Інстаграм і Телеграм. Заходите туди і підписуйтесь, приєднуйтесь. Не підписуйтесь, а там приєднуйтесь. Спілкуватись будемо на любі теми. І про квіти, про шиття, і про особисте можна, ну, запитання, відповіді. Ну, більш близьке спілкування, я так думаю. О, так що, хто бажає, запрошую туди. Ну, а зараз пока-пока. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. Все буде добре.